Два роки тому <clears throat> знайома дала мені саджанець і сказала, що це жовтий барбарис. Червоний в мене є, а жовтий. Я ще тоді скептично так до цього поставився. В інтернеті, да, вичитав, є такий в природі жовтий барбарис, але він росте де в Середній Азії. В наших умовах він практично не зустрічається. Ну ось на третій рік він зацвів, і я побачив, що це насправді це золотиста смородина. Ось така вже відцвітає вона, дуже красивий цвіт. І вже ягоду пізніше спробуємо. Так що, на жаль, мені не пощастило, але побачимо, що це за ягода, який смак. Буде цікаво побачити, так що відео матиме продовження. І так, сьогодні вже <clears throat> сьоме липня у нас, і вже достиг, достигла у нас золотиста смородина. Мені знайома дала саджанець чотири роки тому, як сказала, буде жовтий барбарис, але насправді це зовсім не барбарис. Цікава така ягода. Ось зараз зірву. Вона не крупна така, продовгувата. А зараз скуштую. М. Цікаво. Я думав, буде кисла, з кислинкою. Насправді ні. Такий приємний смак. Хрумка. Ну що, смак приємний. Шкірка твердувата, вона вже осипається. Дуже корисна ягода. Зараз зірву і порівняємо із звичайною смородиною. Я вже бачу, потроху вже починає осипатися. Але смак мене здивував, та й урожайність на висоті. Тут практично вже відходить це смородина. Сорти не пам'ятаю.
Я її підживлюю картоплею, яка залишається навесні. І крохмаль, саме крохмаль робить так, що вона збільшується в кілька разів. Ну, не в кілька разів, ну, скажімо так, наполовину ягода збільшується в розмірі. Якщо порівняти, от золотиста смородина і звичайна, то звичайна, кажу звичайна, сортова, але от бачимо, ягода набагато крупніша. Ще на смак попробую. М. Смак у звичайної з кислинкою. Так, просто їсти її не можна. Ем, є кислота така неприємна. Ну, хто любить з кислинкою щось, то може піде. А от золотиста, от, навіть після того, як я скуштував звичайну, і наче мені здалося десертного смаку. М. Я знаю, Руслан зараз дивиться з Полтави, мій друг і знайомий, садівник, от смородина, це от його спеціалізація, він вирощує, і золотиста в нього я бачу на Фейсбуці. От він мені скаже, може в коментарі напише, що ну, дійсно, в нього теж от золотиста така приємного смаку, навіть десертного, я б сказав би, якщо їсти її після звичайної. Але мені подобається. Це перший раз я цю культуру от кушту, куштую. І, в принципі, вирощую. От. Так би, може, і не купив би. Просто так випало, що випадково вона в мене появилася. Але мені подобається. Тому раджу, от хто хоче смородину, невелику, але приємну на смак, врожайну, от саме те, що треба.